Всім привіт! Так, цей подкаст у нас про карту Таро і трошки її трактовку мого бачення, напевне. Карти дві, двійка чаш, двійка кубків. Да? В звичному розумінні для багатьох це прям карта, не знаю, любові, да? Взаємодії, тобто, е, ну, звичайно, як в Таро її дають, це любов, симпатія, взаємність, але я б трошки сказала про додати глибини тут, таке розуміння, що ця карта не так про романтику взагалі в цілому, як про те, що дві особистості мають кожен свій кубок і направлені один до одного. Да? Для, про що справжня взаємність для мене? Це коли також я на своєму досвіді якраз прожила, можу сказати, що я більшість життя жила в духовності, але дуже мало в тілі. І тому через якраз двійку чаш я зрозуміла, що коли працюю над верхами а, і бачачи іншу якусь людину, яка мені цікава, яка повно протилежність, зеркало моє, вона показує, що ми рухаємось один до одного, але якраз кожен своїм кубком, своєю наповненістю, своїм досвідом, своїм характером, своїм розумінням взагалі життя і романтики. І воно відбувається якраз, що я йду, наприклад, з гори донизу, із духовності до, до тіла, так? А чоловік йде і навпаки із тіла до верху до духовності, розуміння ніби наповнення сенсу зустрічі, чи суть жінки, там, ну, душа, оце все. Да? Тобто йде зустріч, хтось, тобто йде до вас хтось із, наприклад, знизу до гори на зустріч, рух на зустріч, але з двох різних напрямків, дві різні енергії, які зливаються в одній точці прямо на рівні серця, на рівні анахати. Я дуже чітко це прямо відчула в тілі, от як просто я як потік, який зверху щось небесне, ефірне, да, спускалася з ідей, з уявлень, з бажання вищого контакту. Вчуся спускатись зараз тілесно, земно, таку в м'яко, в землю, в тіло, в стопи, в коліна, не знаю, в таз. А чоловік, можливо, йде якраз знизу до гори, тобто від того, як побачив жінку, да, оцінює зовнішність, тобто реальна фізична жінка, там хочу, не хочу і так далі. І там далі вже розростання йде до верху по, так само і по чакрах, і по енергетиці, і по розумінні, і по усвідомленні взагалі від ґрунту з реальності через якісь спостереження він піднімається туди, де може бути присутній серцем.
І от ми якраз зустрічаємося так, не внизу, не вгорі, а на рівні дву, двійки чаш, двійки чаш. Там, де якраз руки простягають чаші одне одному, не намагаючись схопити, не тиснути, а просто бути з цим рухом разом. Бо це якраз не про пристрасть, не про стосунки, не про треба бути разом. Це момент, коли є двоє, і обидва тримають свою чашу. Без випрошування, без очікування, без гри. Це якраз про довіру до руху. І якщо тобі це зараз відгукується або відчувається, що це якраз такий момент, коли всередині хтось рухається з гори донизу, а хтось знизу до гори, або ж навпаки, <clears throat> знай, що якраз двійка чаші – це не просто про любов. Це про зустріч двох потоків, які не руйнують одне одного, а доповнюють, бо коли вони зустрічаються, утворюється неймовірний вихор, да, у серці, неймовірна взаємодія тепла й довіри і близькості.